Слава Україні! Шановні ковельчани, кожен з вас стоїть зараз і міг підійти до мікрофона і сказати прекрасні слова про свою любов до нашої України, про бажання зробити все, щоб вона була незалежна, щоб жили щасливі наші діти, внуки, правнуки. Бо ми розуміємо сьогодні, всі, хто тут, що їй грозить небезпека. Говорячи «Героям слава», ми кажемо: є вороги, раз є герої, є вороги. Назвім ім'я першого ворога, хто робить нас сьогодні рабами перед Росією. Янукович і його банда, яка заселила Київ зеками, які підтримують його владу злочинну, які в різних куточках Києва роблять злочини, а приписують їх майданівцям, які стараються зачорнити ту світлу нашу мрію до свободи. Згадайте, чому ми так довго боялись говорити про УПА? Тому нас так само чорнили. Ті хлопці по лісах, вони теж хотіли відстояти нашу Україну. Їх зробили ворогами нації. Хто знає, як розвинеться буде далі наша історія. Я вас дуже прошу, тих, хто зараз молоді, старші, інші, знайте, що ми живемо в героїчний час. Він героїчний тому, що вмирають люди, вмирають не випадково, не трагічно десь в автокатастрофах. Вмирають не від хвороб, хоч це теж є. Вмирають за Україну, за нашу незалежність, за віру, за те, що не хочуть бути рабами, за те, що сміло кажуть: «Янукович не зек, Янукович бандит». Ми не боїмося цього. І дуже хочеться, Бог нам давав знак, що такий буде в нас президент. Колись ми з вами сміялись над анекдотом, що падав на нього вінок. Подивіться, які вінки трагічні подарував цей президент в лапках нашому народу. Це вінки, страшні, траурні вінки. Стільки життів пішло в мирний час. Наші батьки чиїсь, сини. Хіба можна допустити? Хіба десь є ще в світі таке, що в мирний час гинули люди? Нема. Нема в нас президента, нема людини, яка могла б навести порядок. І тому ми правильно приймаємо рішення І правильно шлемо ці наші звернення, тому що нас не чує президент, але чує весь світ, бо він нас підтримує. Підтримує Америка, підтримує Європа, всі країни, які теж борються за незалежність. Лише одна Росія сміється, вона думає, що в неї ще є шанс зробити нас ворогами. Але коли ми так дружно, гарно будемо йти, будемо думати про нашу незалежність, про нашу гідність, ніколи не вдасться поставити нас ще на коліна. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Шановні ковельчани, за протягом цього невеликого часу в нас, ну, мало як не в Ковелі, є одна така шанована людина. Ми його називаємо чи то гарант, чи то президент, чи то Янукович, чи то коротенько, але все зрозуміло, зек. Давайте цьому зеку побажаємо. Зека! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Чоловіки, ще раз запрошую так дружно на Майдан до Києва. Шановні друзі, але самодисципліну необхідно виховувати вже зараз. Там ми маємо бути до певної міри досить згуртованою, дисциплінованою одиницею. Через що від сьогоднішнього віча в місті Ковелі започатковується робота Ковельського автомайдану. Відразу по закінчення віча і зачитання резолюції всі, хто може, приєднуйтесь до Ковельського автомайдану. Решту, хто не має можливості сьогодні приєднатись до Ковельського автомайдану, але з метою показати, наскільки ми, ковельчани, самоорганізовані, європейські і свідомі, щоб ми відчули плече один одного, по закінченню віча ми проведемо рух по місту Ковелю в колоні під назвою «Ковель, вставай! Україні помагай!» Зараз запрошую до слова Ігора Пініса.